двадцять третє серпня, новолуння в Діві о дев'ятій нуль шість за Києвом. Новолуння запускає новий місячний цикл, а разом з ним і нові енергії. З самого ранку до дев'ятої години підведіть підсумки місяця. Подякуйте за уроки та досвід, який ви отримали. Момент новолуння у дев'ятій нуль шість зустріньте в спокійному, благосному настрої, з думками та візуалізаціями добра, добробуту, процвітання, всього світлого і прекрасного, чого ви бажаєте собі та нашій країні. Таким чином ви закладаєте позитивну програму для себе. Першу годину точної фази з дев'ятої нуль сім до десятої нуль шість складіть плани на місяць, помрійте. Новолуння двадцять третього серпня – це час, коли скромна робота може здобути визнання, а наміри, закладені з чистим серцем, можуть призвести до доленосних результатів. З'єднання світил відбувається у напруженому аспекті з Ураном. Можуть бути осяяння, зміни курсу, позбавлення від старих структур. Те, що було стабільним, може змінитися, а те, що було приховано, може піднятися на поверхню та змінити плани. Це дає елемент трансформації та нестабільності, але в той же час відкриває двері до нових можливостей. Вдалого вам дня!